В рамках програми «Обдарована молодь профтехосвіти» у Бердичеві відбувся обласний конкурс «Кращий з професій – столяр будівельний». П'ять учасників разом з викладачами та старшими майстрами з різних П Т У Житомирщини завітали до професійного будівельного ліцею. Виставка творчих надбань закладу – підтвердження того, як тут вчаться та працюють. Перед початком конкурсантів привітав директор Вацлав Чехурський.
Мета конкурсу – виявити професійну майстерність учасників і пропагувати професійно, здійснювати професійне пропагування даної професії, тому що учасники конкурсу будуть показувати свій рівень кваліфікаційної підготовки, кращий рівень кваліфікаційної підготовки.
Цьогоріч вже вдруге на Бердичівській землі проводиться подібний конкурс серед учнів П Т У.
В цьому році Міністерство освіти проводить сім конкурсів. Сім конкурсів. І всі сім ми проводимо в області. Це другий етап цих всеукраїнських конкурсів. Другий етап всеукраїнського конкурсу проходить, безумовно, в найкращому училищі, тобто в тих училищах, де найкраща база.
Тестування з технології столярних робіт, матеріалознавства та охорони праці відбувалося за тридцятьма питаннями. Комп'ютер визначав кращі відповіді. Від початку майбутні столярі були налаштовані оптимістично.
Ми проходили відбірковий етап, на якому мені пощастило, я переміг. І, і сьогодні я маю показати свою майстерність як і в практиці, так і, і знання у теорії.
Хотів би зайняти перше місце, але ну, конкурс покаже, але я ну, приїхав здобути лучші навики краще в своїй професії.
На практичну частину хлопці завітали до майстерні, щоб виготовити віконні рами.
В цій майстерні буде проходити другий етап конкурсу з практичної підготовки учнів відповідно до кваліфікації столяр третього розряду.
Кращим серед столярів П Т У області журі визнало бердичівлянина Дениса Христиченка. За два тижні він представлятиме Житомирщину у Вінниці на заключному всеукраїнському етапі конкурсу фахової майстерності.